У кожної людини є своє оточення. Це її сім'я, друзі, колеги, сусіди та інші люди, з якими вона регулярно спілкується і проводить час. Тож дуже важливе вибіркове ставлення до людей, які так чи інакше фігурують в нашому житті. А як взагалі така вибірковість впливає на хід подій в житті кожної людини? Як формувати своє коло оточення, щоб бути успішною і щасливою людиною? Мене звати Олена Спектор, я сертифікований life і бізнес-коуч ECF. Допомагаю досягати своїх цілей, змінювати мислення, долати обмеження, які заважають зростати, і робити життя щасливішим. Всі ми знаємо, що людина без соціального спілкування не може нормально жити і розвиватися. І протягом усього нашого життя ми знайомимося з людьми, які так чи інакше визначають нашу долю. І більшість з нас навіть не задумується, з ким ми спілкуємося, і не усвідомлюємо, а як ці люди впливають на наше життя. Кожен з нас помічав, що після спілкування з одними людьми в нас бурлять позитивні емоції, ми отримуємо якісь нові знання, наповнюємося енергією позитивною. А після спілкування з іншими, навпаки, ми наповнюємося негативом, стаємо безрадісними, тьмяними і якимись пригніченими. Коли я навчалася, більшість людей, з якими я спілкувалася, відносилися до другої категорії. Це були токсичні люди, які терпіти не могли, коли хтось в оточенні відрізняється. Поряд з ними я завжди відчувала апатію, поганий настрій і небажання щось робити. В певній мірі я згодна з Джимом Роном, який казав, що ви щось посереднє між п'ятьма людьми, з якими ви тісно спілкуєтеся. А засновник Yahoo Тім Сандерс казав, що ваше оточення – це ваше надбання. Все ж таки більшість залежить від самої людини, але оточення має свій вплив. Тому що як тільки наші шляхи з однокурсниками розійшлися, я почала відчувати себе набагато краще. Та ненадовго, тому що після цього я потрапила в такий самий колектив, який відрізнявся лише різницею у віці. І лише після того, як я повністю змінила свою сферу діяльності, я відчула себе щасливіше, наповненіше, тому що я перестала спілкуватися з тими людьми, які висмоктували з мене енергію. Тож, якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає сил, енергії, вам нічого не хочеться робити, зверніть увагу на те, хто вас оточує, хто ці люди, які знаходяться поряд з вами. Як вони взагалі потрапили в найближче коло вашого спілкування? Ви зближалися цілеспрямовано чи так сталося випадково, або так було зручно? Ці люди взагалі сприймають вас як людину вищого рівня, або навпаки, пригнічують вас і тягнуть на низ. Якщо ви додивилися до цього моменту, схоже, вам цікаво і ви плануєте дивитися далі.
Тож зараз саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Отже, якщо ви хочете змінити своє життя, вам необхідно оточити себе тими людьми, які роблять вас краще. Тоні Робінс сказав, що ваше життя – це відображення ваших стандартів або те, що ви готові терпіти. І більшість людей, на жаль, готові терпіти нездорові стосунки, погане фінансове становище і роботу, яку ненавидять. А якщо не готові, то цього всього в їхньому житті просто-напросто не буде. Саме тому в мене зараз в житті немає неулюбленої роботи, немає тих людей, які негативно впливали на мене. Я почала займатися тим, що мені подобається, і знайомитися та вчитися у тих людей, які успішніші за мене. Я думаю, ви не раз звертали увагу на те, що високоефективні та успішні люди мають в своєму оточенні таких самих людей, які за своєю спиною теж мають чималі досягнення. Вони сформували таке оточення, яке мотивує і заряджає їх на досягнення ще більших цілей та крутих результатів. Отже, найшвидший шлях до змін – це оточити себе тими людьми, які ставлять вас на рівень вище, ніж ви самі, і мотивують вас розвиватися. Але, відповідно, потрібно бути не гіршим за них, тому що успішні люди не будуть витрачати свій час на невдах. А ось зараз дайте собі відповідь на питання, чи оточені ви такими людьми, які допомагають вам зростати, а не навпаки. Якщо ні, то у вас є унікальна можливість змінити своє оточення, не сильно напружуючись, на моїх майстер-майндах. Це груповий формат роботи, де ми усі разом працюємо над вирішенням вашої проблеми, над досягненням вашої мети, ділимося своїми думками, своїм досвідом, ідеями, брейнштормимо і навчаємося один у одного. Це те місце, де можна знайти і познайомитися з людьми зі схожими інтересами та цінностями. Що може бути краще, ніж спілкування з однодумцями? Якщо вас привабила така пропозиція, дивіться деталі в цьому хайлайтс і пишіть в Дірект в інстаграмі, якщо вас зацікавило. Усі посилання я залишу в описі до цього відео. Кожен з нас повинен розуміти, що потрібно віддавати перевагу не кількості, а якості. Вам не потрібно мати купу друзів, знайомств, вам потрібно мати якісні знайомства, якісне спілкування, яке позитивно впливає на вас. І час від часу необхідно проводити ревізію свого оточення, тобто аналіз тих, з ким ми спілкуємося. А як взагалі визначити токсичних людей в своєму оточенні? Спробуйте звернути увагу на свої відчуття після спілкування. Якщо людина токсична, то ви відчуєте пригніченість, у вас буде виникати апатія, з'явиться поганий настрій. Ці люди будуть вас відмовляти від виконання там досягнення ваших цілей, які ви дуже давно хочете досягти, наприклад. Після спілкування з такими людьми виникає дискомфорт, вони не вірять в вас, вони демотивують. І якщо ми довіряємо цій людині, то ми будемо прислухатися до її слів, і в нас з часом з'явиться ця ось невпевненість в собі і зникне той запал на шляху до цілей. І ми відмовимося від них. Ці люди не радіють за нас, вони навпаки таємно заздрять і бажають невдач. І в майбутньому спілкування з такими людьми може призвести до зниження самооцінки. А нам же не потрібно це, правда? Тож тримайте маленьку вправу для аналізу свого оточення. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на дві колонки. В одній напишіть людей, які позитивно на вас впливають, викликають гарні емоції, відчуття, а в іншій, навпаки, тих, хто вас пригнічує і дратує. І ось в цій другій колонці з'являться імена тих людей, які негативно впливають на вас. Звичайно, вам не потрібно повністю переставати з ними спілкуватися, але краще мінімізувати з ними контакт. І почніть більше приділяти уваги тим людям, які люблять вас, які завжди вам раді. Отже, підведемо підсумок. Якщо ви хочете стати цілеспрямованою, успішною, впливовою людиною, вам необхідно уникати токсичних людей, а натомість шукати друзів, які будуть вас підтримувати і мотивувати. І якщо ви хочете мати таких друзів, то необхідно і самому бути таким другом. Тож бажаю вам успіхів в формуванні вашого оточення, яке буде вас тягнути вгору, а не навпаки, і надихати на нові досягнення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам гарного настрою і приємного спілкування. Буду рада бачити вас в своєму ком'юніті. Підписуйтеся на мене в інших соцмережах, посилання залишу в описі.